Оце перший мій страх, це був розуміти в 22-му році, коли я прийшов, і там нас непонятно якось сформували. Я потрапляю на завод з воєнкомату, там роздають зброю. Для мене це було шок. Під'їжджає самосвал, скидує ящики зі зброєю, я стою, кричу на нього, кажу: "Що ж ти робиш, друже? Вони зараз погнуться, будуть із-за угла стріляти, ви що творите?" Виходить жінка, я як запам'ятав, дідусь з жінкою. Дідусь іде з АКСУ і куча пацунків радянських оцих. А бабуся йде така наперевес, як в Рембо, багнет ножами. Я захожу, я розумію, що, ну, мабуть, це все, це кінечно. От я зараз беру зброю, я виходжу з цього заводу, і от ворог. І, ну, як станеться, так станеться. І коли нам видали зброю, нас там якось сформували в якісь непонятні зводи роти, мене одразу призначили командиром відділення, і я зрозумів, що мій найбільший страх. Це воювати з людьми, які не розуміють, що таке зброя, не розуміють, що таке війна, і взагалі не підготовлені. І це були дуже стислі часи їх підготувати. І от максимально от був страх до моменту, коли ми з ними почали працювати вже в бойових умовах.